Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Нічні години стали фатальними для Росії. Після спроби окупантів завдати нового масованого удару по українській енергосистемі сотні дронів піднялися в небо над прикордонням. Відповідь України була миттєвою і безжальною. Уже з самого ранку, за даними кількох незалежних джерел, зафіксовано понад 467 загиблих серед російських військових і тилових служб. Масштаб ударів перевищив усе, що Москва бачила від початку вторгнення. Пишуть, що одна із ракет ППО РФ підірвала власну дамбу. Курський наступ, який російська пропаганда ще вчора подавала як новий стратегічний прорив, на практиці обернувся катастрофою. Українські сили, використавши агентурну мережу і технологічну перевагу в безпілотних схемах, перетворили російські бази на логістичні вузли, на цілі для точкових ударів. Вибухи гриміли одночасно у семи областях РФ. І хоча пропагандистські канали намагалися замовчати масштаби втрат, зливи в місцевих чатів і фото підтвердили реальність: сотні тіл, десятки знищених складів, паралізована військова інфраструктура. Але найгіршим ударом для Москви став техногенний апокаліпсис. Гідроелектростанція Пороги не витримала навантаження після нічних вибухів. П'ять шлюзів прорвало, утворивши величезні грязьові потоки. Цілі райони затопило, вода накрила склади та заводи військово-промислового комплексу. Оборонні підприємства стали, евакуація йде хаотично, а у багатьох містах відключено електро- і теплопостачання. На фоні колапсу до регіону терміново направлені китайські інженери. Офіційна причина – аварія технічного характеру, але навіть російські місцеві адміністрації визнають, масштаби руйнувань перевищують можливості екстрених служб. Промислові вузли зупинилися, військові заводи, які випускали комплектуючі для авіації та ракет, опинилися під водою. Ці мільярдні збитки і критичний удар по здатності РФ вести війну. У небі над затопленими районами кружляє транспортна авіація, намагаючись перекидати особові склади, обладнання, щоб врятувати хоч щось. Але сам факт, що Кремль змушений просити про допомогу Китай, свідчить: контроль над ситуацією втрачено. Середа сьомого ранку стала символом безпорадності російської системи. У Москві скликають уже восьмий терміновий радбез за останні тижні. Патрушев, який ще недавно виглядав сірим кардиналом, тепер змушений гасити пожежі одразу на кількох фронтах: військовому, економічному і внутрішньополітичному. Олігархи тиснуть через колосальні збитки. Регіони бунтують через відключення світла і тепла. Армія демонстрована несамовито потребує підтверджень, яких просто немає. Спроба Москви помститися Україні ударами по ТЕЦ виявилася фарсом. Замість руйнування української енергосистеми горять і вибухають власні об'єкти. Багато експертів уже говорять про ефект дзеркала. Будь-який українсько-російський удар тепер має прямий, набагато потужніший відгук на території самої РФ. Це стало новою стратегією Києва, яка поступово змінює хід війни. Аналітика подій ночі і ранку демонструють глибоку кризу російської державності. Кремль намагався продемонструвати силу через операцію «Відповідь», але замість цього отримав масштабну техногенну катастрофу, розгром силових тилових баз і сотні загиблих. Технічні збої на ГЕС і відключення електрики в семи областях показали, що інфраструктура РФ вразлива до системних ударів.
Патрушев і військове керівництво змушені обирати між двома сценаріями: або зменшення агресії проти України, щоб зберегти рештки економіки та контролю, або продовження ескалації з ризиком остаточного колапсу. В обох випадках політичне майбутнє Путіна виглядає приреченим. Для України ж ці події підтверджують ефективність стратегії асиметричної відповіді. Паралізуючи тил противника, Київ змушує Москву витрачати ресурси не на фронт, а на порятунок власних регіонів. І чим далі, тим очевиднішим стає: війна повертається в дім до кожного росіянина. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.